Молюсь за тебе, рідна батьківщина, за мову твою, що завжди жива. Уклін тобі дарую, Україна, і, і шепчу твої золоті слова.
То поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворону. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне, високі горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Тихо плаче Україна сльозами й кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Плаче ненька Україна, і я з нею плачу. На війні сини й доньки, і там щодня гарячі. І я б до них полетів, і собою б закрив. Та, на жаль, є безкрилий, та й сил ніде взяти. Я щодня молюся Богу і його благаю, освітив, щоб він дорогу, він це вміє, знаю.